Тема уроку – математична модель, створення математичної моделі в табличному процесорі. Згадаємо правила поведінки в кабінеті інформатики. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, як створюють таблицю в програмі для опрацювання електронних таблиць. Навчимося створювати формули в електронній таблиці. Давайте розгадаємо загадки. Нежива істота, але в неї є п'ять пальців. Що це? Рукавичка. Нагодуй мене, і я буду жити. Але дай води, і я помру. Хто я? Вогонь. Народжуються, летять, живуть, лежать, помирають, пливуть. Хто вони? Сніжинки. До клітинок електронної таблиці можна вводити дані різного типу: числа, текст, дати. При цьому автоматично числа вирівнюються за правою межею клітинки, а текст за лівою. Якого типу дані введено в клітинку А два? Це текст. В яких ще клітинках містяться дані такого ж типу? В клітинці А один, Б два, С два. Чи правильно в таблиці обчислено значення площі прямокутника? Для цього згадаємо формулу, як обчислюється площа прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. Тобто, щоб обчислити площу, нам потрібно довжину помножити на ширину. Перемножте і перевірте, чи правильно обчислена площа. Для зміни вмісту виділеної клітинки потрібно видалити дані, що містяться в клітинці, та ввести з клавіатури нові. Для завершення введення даних у клітинку треба натиснути клавішу Enter або одну з клавіш зі стрілками. При цьому виділеною стане одна із сусідніх клітинок. Для введення тексту можна використовувати як символи латинського алфавіту, так і символи кирилиці. Якщо дані, що вводяться в клітинку, складаються лише з цифр, вони розглядаються як число. Лінії сітки в електронній таблиці уявні, їх видно тільки на екрані під час роботи з програмою. Алгоритм малювання меж в таблиці. Виділити таблицю, протягнувши мишею від лівого верхнього кута таблиці до нижнього правого. На панелі інструментів обрати межі, у списку обрати усі межі.
Познач результат виконання алгоритму. Виділити таблицю, протягнувши мишею від клітинки з адресою бі два до клітинки з адресою сі п'ять. На панелі інструментів обрати обрамлення, у списку обрати усі межі. Правильне виконання цього алгоритму подано на другому малюнку. У клітинки таблиці можна вводити не лише конкретні значення, а й формули. За допомогою формул виконують обчислення з використанням значень, що містяться в інших клітинках таблиці. Формула – це вираз, що може містити числові дані, адреси клітинок і знаки арифметичних дій. Формула в середовищі програми для опрацювання електронних таблиць – це вираз, що починається зі знака дорівнюється. Саме знак дорівнюється допомагає відрізнити формулу від даних. Вміст клітинки з формулою відображається над таблицею у полі після знака дорівнюється. У рядочку формул ми бачимо формулу, а у самій клітинці результат обчислення. Алгоритм створення формули в клітинці з адресою сі три. Виділити клітинку з адресою сі три, натиснути з клавіатури знак дорівнюється, клацнути на клітинці а три, з клавіатури натиснути зірочку, знак множення, клацнути на клітинці бі три, на клавіатурі натиснути Enter. В електронній таблиці побудувати математичну модель знаходження площі огорожі навколо деякої земельної ділянки. Зробити припущення, який результат буде отримано на місці введення формули. Якщо ми подивимось на наш результат, то нам потрібно підставити замість а два двадцять п'ять, замість бі два десять, сі два цифру два. У нас буде ось таке значення, якщо його порахувати, вийде сто сорок. На другому прикладі аналогічно у нас є формула, в яку ми підставляємо значення, які знаходяться в клітинках сі два, бі два і а два. Це буде ось такий вираз. Якщо його обчислити, ми отримаємо сто шістдесят. А тепер попрацюємо за комп'ютером. Вправа один. Таблиця множення. Побудуй математичну модель таблиці множення на дев'ять. Скористайся зразком. Вправа два.
Швейна фабрика закуповує тасьму для оздоблення своїх виробів. Є п'ять рулонів різної довжини – дванадцять, вісімнадцять, тридцять один, п'ятнадцять і двадцять два метри. Для оздоблення одного виробу потрібно п'ятдесят сантиметрів тасьми. Визнач, скільки виробів оздоблять цією тасьмою. Виконай завдання за малюнком. Заходимо на свій Google Диск. Натискаємо плюс, Создать, Google таблиці, Создать пустую таблицю. У нас на Google Диску буде створена нова таблиця. Давайте змінимо масштаб. В комірці А один напишемо з великої літери таблиця множення на дев'ять. Виберемо комірку А два, з клавіатури вводимо один. Натискаємо Enter. В комірці А три вводимо два, натискаємо Enter. І так далі. Ми можемо виконувати введення цифр в наші комірки до дев'яти. В комірці Б два з клавіатури вводимо знак множення. В кожній комірці ввести знак множення, а можна цей знак множення скопіювати. В Excel існує ще один спосіб копіювання, який ми з вами не вивчали. Активна комірка виділяється ось такою рамочкою. І знизу є маленький квадратик. Цей квадратик, він називається маркер автозаповнення. Коли до нього підносимо курсор мишки, то курсор стає ось таким чорним хрестиком. Коли ми натиснемо ліву кнопку мишки і з затиснутою лівою кнопкою миші перетягнемо вниз, то у нас відбувається операція копіювання. Так само можна було зробити і список, не набираючи вручну, а набрати лише перші два, потім їх виділити, і першу, і другу. З'явиться маркер автозаповнення, і за цей маркер автозаповнення потягнути вниз. Буде створений наш список. В комірці С два ми введемо дев'ять. І так само нам потрібно скопіювати. Для того, щоб скопіювати, нам потрібно спочатку натиснути Enter, щоб зафіксувати введене число. Потім знову повернутися до комірки С два, натиснути на неї лівою кнопкою мишки, і за цей маркер знову потягнути вниз. Наше значення дев'ять скопіюється.
Давайте ми зменшимо наші стовпчики. Для цього наведемо курсор мишки між назвами наших стовпчиків і потягнемо їх в ліве. Стовпчик стане меншим. Так само ми зробимо і з усіма іншими стовпчиками. В комірку D два нам потрібно ввести знак дорівнюється. Але якщо ми так його і залишимо, натиснемо Enter, нам програма скаже, що помилка, що зі знака дорівнюється, у нас починається формула. Як же ми можемо цю помилку виправити? Перед знаком дорівнюється ми можемо поставити пробіл, а потім вже йде дорівнюється. Тобто цей знак буде сприйматися програмою як символ, а не як знак дорівнюється. Знову натиснемо Enter, і вже тепер ми можемо скопіювати наш знак дорівнюється за допомогою маркера автозаповнення. Нам залишилось ввести формулу. Формула у нас починається зі знака дорівнюється. Далі натискаємо на комірку А два, з клавіатури вводимо знак множення, натискаємо на комірку С два і натискаємо клавішу Enter. Все, наш перший рядочок правильно порахований. І ми побачили, що нам е, рекомендують варіант автозаповнення. Так ми і зробимо. Натиснемо ще раз на комірку Е два і за маркер автозаповнення протягнемо вниз. Ось така табличка в нас отрималась. Можна зменшити, можна ще зменшити наші стовпчики. Давайте виділимо всю табличку і зробимо для неї границі лише зовнішні. Можна також зробити колір для нашої таблички, наприклад, синій. Ми бачимо знизу аркуш. Можемо його перейменувати. Для цього натискаємо на трикутничок, обираємо «Переіменувати» і записуємо таблиця множення.
Перше завдання виконали. Давайте виконаємо друге завдання у цьому ж файлі. Додамо другий аркуш, натиснувши на плюсик. Перейменуємо знову таки наш аркуш на тасьма. В комірку А один введемо рулон, в комірку Б один довжина у метрах, в комірку С один довжина у сантиметрах, в комірку Д один кількість. За умовою задачі у нас п'ять рулонів. В комірку А два введемо один, потім два, три, чотири та п'ять. Зменшимо ширину нашого стовпчику. За умовою задачі заповнимо довжину у метрах. В комірку Б два введемо дванадцять, натиснемо Enter. Далі вісімнадцять, тридцять один, п'ятнадцять і двадцять два. Також можна трохи зменшити розмір нашого стовпчика. У комірку С два введемо формулу для переводу метрів у сантиметри. Для цього з клавіатури введемо дорівнюється, клацнемо на комірці Б два. Для того, щоб перевести у сантиметри, нам потрібно домножити на сто. Пам'ятаємо, в одному метрі у нас сто сантиметрів, тому ми помножаємо на сто. Натискаємо клавішу Enter. Нам знову-таки пропонують скористатися автозаповненням. Давайте так і зробимо. Натиснемо знову на комірку С два і за маркер автозаповнення проведемо вниз. Наша формула, якщо ми можемо побачити, вона скопіювалася та модифікувалася. В останньому стовпчику нам також потрібно ввести формулу. Натиснемо на комірку Д два, з клавіатури введемо дорівнюється, нам потрібно довжину, тобто це комірка С два, поділити на п'ятдесят. Тому що у нас за умовою задачі для оздоблення одного виробу потрібно п'ятдесят сантиметрів тканини. Натискаємо клавішу Enter. Знову таки скористаємося автозаповненням і зменшимо розмір нашого стовпчика. Виділимо нашу таблицю і зробимо для неї всі границі. Так, ну і у нас тут чорний колір зробимо. Також нам потрібно порахувати кількість таких виробів. Для цього клацнемо на клітинку D сім і потрібно підсумувати всі наші вироби. двадцять чотири плюс тридцять шість плюс шістдесят два плюс тридцять і плюс сорок чотири. Це можна зробити кількома способами. Перший спосіб – написати дорівнюється, клацнути. Ну, нам відразу рекомендують е, використовувати суму. Так? Давайте скористаємось цим і оберемо цей варіант. Ми виконали два завдання. Перше завдання – це таблиця множення на дев'ять, і друге завдання – це тасьма. Натискаємо «Настройка доступу». Можна ввести назву нашої таблиці. Запишемо таблиці, натиснемо «Сохранить», оберемо доступ «Все, у кого есть ссылка», доступ, редактор, обираєте «Копировать ссылку» і натискаєте кнопку «Готово». Це посилання ви приєднуєте до Google класу, до своєї роботи.